Модифікатор Push штовхати дозволяє створити ефект розпирання об'єкта зсередини або навпаки стискання по всій площі поверхні. Додамо у сцену чайник. Збільшимо сегментацію. Оберемо у списку і застосуємо модифікатор Push. Цей модифікатор дуже простий у використанні. В результаті його застосування з'являється лише один додатковий параметр Push Value – значення тиску. Оперуючи цим параметром, можна налаштовувати силу і напрямок тиску.